Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на страйкері з урановими снарядами. Так, запікався я в каточку, це у нас захоплення прапора. Так, дві тисячі залітає. Ще дві, і я добиваю вікінга. Спробуємо забрати ядерну енергію. Поставимо зразу мінку. Так, в даного пристрою в нас збільшений урон, але знижена швидкість польоту снаряда. Так. О, Твінс. Ну, Твінс так непогано мені трошки траєкторію руху збив. Так, ну мені треба до аптечки дожить. Ага, знизу немає аптечки. Забираємо Твінса. Забираємо Хантера. Все, є аптечка. Забираємо Вікінга. Ну це у нас просто нова імба в танках онлайн. Я сьогодні так на стрімчику трошки пограв. Так, він грає, мабуть, заморозкою чи що? Так, я вгадав. Бо бачу, що підморозив мене так непогано. Так що в кого є, то грайте, поки не порізали. Так, що у нас тут? До побачення, фріз. Ну, в принципі, з цим пристроєм можна було б і в дефі постояти. Щоб не їхати в наступ, а щоб... Ну, зараз спробуємо заїхати, тому що є в мене овердрайв. Так. Так, ще один овердрайв я зразу прожав. Так. Ну, я думаю, буде доставочка, якщо не вивезли наш прапор. Просто пощастило, що вчасно зразу другий овердрайв прожав. Так. Ну, легкий корпус для цього пристрою, по суті, ваншотний. Головне стріляти зблизька, щоб потрапляти в ціль. Так. Ставимо тут мінку. Можливо, якийсь фріз наїде.
Ну що, як буде в мене новий овердрайв, то я спробую знову заїхати за прапором. Поки що не поїду, бо немає овердрайва, так. Непогано так мене підпалив вогнемет. І я, мабуть, зараз догорю. Так, догораю. Це в нас грає з пристроєм компактні балони. Я недавно ролик по ньому записував. Дуже прикольний пристрій. Так, ставимо мінку. О, вогнеметик. О, бачу, що є ядерна енергія. Якщо ніхто не забере, то я заберу. Так, і тепер робимо ось так. Спробуємо мінкою позабирати там трошки суперників. Так, і наш шафтик вивозить. Даремно я тут прожав овердрайв. Так, а де цей шафт дівся? Що я його не бачу? Що? О, є доставка. Так, що недаремно він взяв цей прапор. Тут вже завелика, мабуть, дистанція для цього страйкера, тому я трошки поміняю свою дислокацію. Нормально, забираємо зразу двох, але, мабуть, зараз я догорю. А можливо, ні, можливо, встигну до аптечки. Так, встигаємо до аптечки. Так, що вивозить Твінс чи що? Так, на жаль, в мене тут закінчилася нітра. Так, і я тут підриваюся на міні.
Так, і тут, мабуть, зараз шар запустить. А, ні, не запустив. Я щось подумав, що він тут хотів мене підловити і запустити свій шар. Так, а ну спробуємо захопити ціль. Так. Чотири ракети мало вилетіть, але Ареса виносить зразу перша. Так, щось я, мабуть, дуже близько під'їхав, бо я самознищився. Так. Ставимо тут мінку. Думав, що зможу двох зразу забрати, але не, не вийшло. Так, забираємо твінца. А ну, є аптечка? Ні, аптечки немає. Так, вісімдесят вісім відсотків є овердрайва. І якщо зараз заберу... Ага. І промазав. Так, спробуємо забрати. Почекаю на свій. Так, ну що, забираю. Так, ну тут уже стільки мін понаставляли, що не знаю я навіть, що робити з цим всім. Так, і тут в мене ще й закінчується броня. Трошки невдало заїхав. Я думав, що можливо вийде так, як першого разу. З двома овердрайвами вивести. Так даремно їхній васпік пригав. Так, ставимо тут мінку. І пробуємо знову заїхати через верх. На цій базі круто грати в штурм за атаку. Пригаєте сюдою через цей міст. Так, і зараз мене, мабуть, вб'ють тут.
Так, ставимо мінку. І знову в мене закінчилася нітра. Так що я ще можу до бази і не доїхати. Так, але ні. Добре спрацювали союзники, Твінс прикрив. Ну і ми робимо другу доставочку. Так. На жаль, тут я не встигаю забрати ядерну енергію. Забирає суперник. Так, хотів я тут зашкодити цьому васпу вивести, що аж стрибнув на низ. Так. Є броня. Ну що, спроба номер три. Вивести прапор, але що? Так, і немає у мене вже ні три. Оп, забираємо Васпіка. Забираємо Ариса, хотів сказати, але він чомусь вижив. Ага, бо в мене пропав подвійний урон. Тому і так. Ага, там шафт на лікування, мабуть. Який мене тут розбирає Твінс? Нормально, забираємо Васпіка. Ставимо мінку і їдемо знову на ворожу базу. Оп. Ого, який живучий васп. Це, мабуть, тому що в нього дрон-захисник. Так, ну тут вікінг забирає, можна сказати, мою аптечку. Ого, а що це він так довго живе? Ага, його гром лікував. Так, і розбирає тут мене цей гром. Васп ставить бомбочку, але він навіть наш прапор не взяв. Просто залетів, бомбу поставив і все. Так, щось я не помітив, де той Васпік ще один поставив бомбу. Так, і що, остання спроба, я так розумію, вивести прапор.
Так, забираємо цього Ариса. Так, і тут мене виносить просто шар Ариса, тому що я все одно б не проїхав через цього грома, я хотів спочатку його вбити. Ну я б то, можливо, і проїхав, але він би тоді розстріляв мене в спину. Так що ось така у нас виходить каточка, ось такий у нас виходить огляд на страйкер з урановими снарядами. Ну що, друзі, якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.